Громада таки визначила місце встановлення памятника Великому Кобзареві. Він постане перед будівлею облдержадміністрації. За проголосувало більш аніж 200 учасників громадських слухань. Щоправда, останні розпочалися із суперечки. Як стало відомо, мешканці обговорюють той проект памятника Шевченкові, який не переміг на конкурсі дворічної давності.
Проводити конкурс під цей пам'ятник, бо цей пам'ятник у вас готовий на складі, і ви, власне, хочете перед будинком адміністрації. Очевидно, так. Але як з тим пам'ятником, який виграв тендер, і який, очевидно, є достойним того, щоб наше місто мало такий пам'ятник Шевченку?
Виявляється, чиновники самостійно вирішили, у місті стоятиме скульптура Шевченка, подарована відомим архітектором Лео Молом. Думки влади та громади співпали не лише у виборі самого пам'ятника, але й місця його розташування.
Ми бачимо, який гарний пам'ятник Франківську, патрону нашого міста Івану Франку. І це, вважаю, що пам'ятник має бути величний і в центрі міста, що це не можна десь в такому місці. І ще одне важливе, що треба врахувати, рекомендації архітекторів.
Загалом архітектори представили 6 місць, де можна було б розмістити пам'ятник Шевченкові. Серед пропозицій – міський парк, сквер Міцкевича та зелена зона біля вокзалу. Частина івано-франківців хотіла бачити Кобзаря на Вічевому майдані, однак фахівці таку ініціативу розкритикували.
Це, до речі, найстаріший публічний сквер Івано-Франківська. Його, якщо розміщувати там скульптурну композицію, очевидно, що доведеться його досить сильно трансформувати, що, на мій погляд, це все-таки наша історична пам'ятка, і втручання таке в цей сквер, воно, на мій погляд, недоречне.
Аби скульптура молодого Шевченка вдало вписувалася у площу перед будинком ОДА, стверджують архітектори, її потрібно озеленити. Чиновники вже взялися підраховувати кошти, необхідні на встановлення пам'ятника. Його планують відкрити до 9 березня наступного року.